Роботи продовжуються на участку. Сьогодні завіз 5 кубів землі. Буду засипати яму, так як вона мені в подальшому не потрібна буде. Ну, якось так. Працюємо далі. Закінчив я засипати ті 5 кубів, що привезли. <clears throat> Оце такі булижники були із землею привезені. Ну, то нічого страшного. Ось так виглядає після засипки. Оці будуть зніматися ще, виводитися в рівень, підсипеться де потрібно. Ну, тут трішки не хватило. Ось так. Виведу все в рівень. Потім, як потрібно буде, зробиться все як пісочок. Армірована плита буде залита. Якось так потихеньку двигаємося. Це буде майбутня майстерня для виготовлення мангалів. Наконець-то дозасипав я остаток, вже вирівняно. Дозасипав. Тут трошки підрівняв бугор, де був. І оце все за сьогодні вирубав. Не знаю, правда, що з цією копицею веток робить. Ну, щось придумаю.